God is constantly working in your life to get you to your wealthy place.
Бог постійно працює у вашому житті, щоб привести вас на ваше багате місце у ньому. Сьогодні Кенет Коупленд та Кейт Мур розповідають про Божу милість і благодать, коли він ввів їх на місце спокою. Зараз на передачі «Переможний голос віруючого».
Hello, everybody. Welcome to the broadcast.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
Dear Lord, we're so preaching up around here.
Боже мій, ми тут так напроповідували.
<laughs> God, everybody just shouting.
Слава Богу, що всі просто вигукують.
We're just having a big time. Father, we just praise you and thank you.
Ми чудово проводимо час. Отче, ми славимо Тебе і дякуємо Тобі.
Дякуємо тобі, Господь.
What a marvelous 2 weeks of broadcast this has been.
Це були дивовижні 2 тижні передач.
And we just give you all the praise, Lord Jesus.
І ми просто віддаємо Тобі всю хвалу, Господи Ісусе.
You're so good to us, and we thank you for it in Jesus' name.
Ти такий добрий до нас, і ми дякуємо Тобі за це в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Дякуємо тобі, Господь.
Brother Keith, let's get back over here Ephesians.
Брате Кейте, давай повернемось до послання до Ефесян.
Yes.
Так.
In this second chapter, we read this and talked about this.
У другому розділі, і ми читали це і говорили про це. Бог, багатий милістю, по своїй великій любові, якою полюбив нас.
God, who is rich in mercy, for his great love wherewith he loved us, even when he loved us, even when we were dead in sin, has he made us alive together with Christ.
Другий розділ до Ефесян. Він полюбив нас, навіть ще коли ми були мертвими в гріхах, і Він оживив нас Христом.
By grace are you saved. Now, he started this book off telling us that he had a plan before the foundation of the world.
Благодаттю ми спасенні. Він почав це послання, говорячи нам про те, що Бог мав план ще до заснування світу.
Вірно.
And then you come on over here to the fourth chapter and so forth.
І потім ви приходите до четвертого розділу і так далі.
You read this yesterday, verse 16.
Ти читав це вчора, 16-й вірш.
From Jesus, the whole body fitly joined together.
З Ісуса все тіло, що складається і збудовується, все згідно плану.
That's according to plan.
Так.
And everything that'll get in there where it fits, then there's power there from being in that place, the grace of God.
Коли усе у тілі займає своє місце, там у всьому є сила. Божа благодать.
Yes. And then listen to what he
Так.
І потім послухайте, що він говорить.
says. It's compacted by that which every joint supplies.
Його тіло складене і поєднане всякими взаємозміцнюючими зв'язками.
We hold one another together. That anointing that you have, the anointing that I have, you're in your place.
Ми тримаємо один одного разом. Це помазання, яке є у вас, ви на своєму місці, ви вписуєтесь туди, і ви маєте благодать.
And you've got grace. I'm in my place. I fit. I have grace.
Так.
Я на своєму місці і
Так.
Now, when we come together, we've increased that grace 10 times the moment we acknowledge that joining and we work together.
вписуюсь сюди. Я маю благодать. І коли ми з'єднуємось разом, ми в 10 разів примножуємо цю благодать, як тільки
That's the reason Satan tries to
Так.
усвідомлюємо цей зв'язок і ми працюємо разом.
keep us apart all the time.
Так.
But at the same time, there are people that are partners.
Саме тому сатана намагається постійно розділити нас. Але в той же час є люди, які є партнерами.
There are people on your staff. There are people in your church.
Є люди, які працюють у тебе, є люди у церкві, і вони вписуються туди.
They fit there too. And they're partners in this ministry.
І вони є партнерами в цих служіннях.
They fit here too.
Дяка Богу.
Yes.
Вони
Так.
And as we grow, the anointing that's on you and on me and in us and so forth, that's not just for us.
вписуються. І по мірі того, як ми зростаємо, помазання, яке є на тобі, і на мені, і в нас,
That same
Так.
і так далі, яке призначене не лише для нас,
anointing fits and it And it begins to
Так.
Те саме помазання приходить і для них.
spread, and this thing gets big and powerful, and that's what God planned.
І воно починає розповсюджуватися, і це стає великим і могутнім.
Now,
І саме це Бог запланував.
He planned that, of course. He was working His plan while we were dead in sin.
Він запланував це. Він працював над своїм планом, коли ми ще були мертвими в своїх гріхах.
And that plan a lot of times is going away from what your parents think, and they may not be in the plan God called them to be either.
І цей план часто не відповідає тому, як думають ваші батьки. І вони також можуть не бути у тому плані, в якому Бог покликав їх бути. І тому все, що ви хочете робити, здається диким і нерозумним.
And so anything you want to do looks wild and foolish. They don't want you to get out there and get hurt and all that.
І вони не хочуть, щоб ви опинилися там, щоб вам завдали болю і таке інше.
And some of them think you're crazy.
І деякі з них думають, що ви ненормальний.
You can't make living painting.
Неможливо заробляти на життя, малюючи картини.
You need to be down here in the shop.
Що з тобою не так? Тобі потрібно бути тут, у магазині.
Так. Потрібно жити в реальному світі.
Так.
And like some of them said, well, you know, some of you guys are say heavenly minded, you ain't no earthly good.
І деякі з них говорять, знаєте, деякі з вас так постійно думають про небесне, що ви не придатні ні для чого земного.
No, there's so many people that are earthly minded, ain't no heavenly good.
Ні. Так багато людей так постійно
Так.
This is where the big problem is.
роздумують про земне, що вони абсолютно не придатні ні до чого небесного.
I want to tell you something.
Ось у чому найбільша проблема, але в будь-якому випадку я хочу розповісти вам історію.
Now, I was raised, as most of you know, by godly parents.
Мене виховали, як більшість із вас знає, побожні батьки. Мама, яка справді молилася, і мій тато.
And by really praying woman dad.
Моя мама була молитовним воїном, покликаним це робити.
My mother was a prayer called to do that.
І вона знала, як це робити.
Well, the way I was wanting to go was cross-eyed anything they'd ever.
Але те, як я хотів жити, йшло врозріз з усім, що вони коли-небудь переживали.
I had a passion about airplanes.
Мене захоплювали літаки.
I had a passion about music.
Мене приваблювала музика.
Mm-hmm. I had a passion about performing.
Мене приваблювали виступи.
Mm-hmm. <laughs> If they wanted somebody to play a part, I'll do it.
Якщо потрібно було зіграти якусь роль, я говорив: я зіграю.
Mm-hmm. While the others were hunkered down, oh, I hope they don't call on me.
Тоді як інші сиділи тихо і говорили: сподіваюся, мене не покличуть.
I will, let me get in there. You know, if I could act a fool, I just, woo, yeah, let me get in there.
Я зіграю, дозвольте мені. Так, якщо я міг вдавати себе клоуна, я просто так, пустіть мене туди і таке інше.
And that kind of thing. I didn't know that all of this, I didn't know nothing about any of this.
Я не знав, для чого все це.
And my parents hadn't been trained in the spiritual part of it.
Я нічого про це не знав, і мої батьки також не були навчені і не розбиралися в духовній частині цього.
I didn't know this was all training for life and ministry and all that.
Я не знав, що все це було підготовкою до
Так.
I just thought, man, you know, I'd like to be in show business because that's where I could really show out and then get paid for it.
життя у служінні. Я просто думав, що я хочу бути у шоу-бізнесі, бо саме там я міг справді стояти перед публікою і
Big, buy me an
Вірно.
отримувати за це гроші.
airplane and everything gonna be all right.
Хороші гроші.
<laughs> I didn't know one of these days Oral Roberts is going to need me to fly in these tent meetings and these great meetings and all of that.
І потім я куплю собі літак, і все буде гаразд. Я не знав, що одного чудового дня Оралу Робертсу знадобиться, щоб я керував його літаком, коли він буде літати на свої наметові служіння, ті великі служіння.
I had no concept of that. Now, I finally wound up
І я про це і гадки не мав. І зрештою я зустрів Глорію.
I had met Gloria, fell in love with her, man.
Закохався в неї. І з'явилась вакансія
And a job came open in a little town over there in Camden, Arkansas, which was close to where she lived.
в маленькому містечку. Там, в Кандені, штат Арканзас. Це було недалеко від того місця, де вона жила.
And so <laughs> I thought, they said, want to know if I want to go.
Тож мене запитали, чи не хотів би я туди поїхати.
Yeah, I'll take it. Because all I said, yeah, that's over close to that girl.
Я погодився, бо все, про що я думав.
I might see her. You know, seen her And
Так, це там, поруч з цією дівчиною, я знову зможу її побачити.
so I headed over.
Я бачив її лише одного разу, і я поїхав туди.
Now, you're talking about calling the deep.
І ти говорив про те, що безодня кличе до безодні.
There was things that were pulling me in these directions.
Були певні речі, які тягнули мене у тих напрямках.
And I didn't realize it was God pulling me anywhere.
І я не усвідомлював, що Бог тягнув мене.
I mean, I just
Я просто приїхав туди.
going, you know. Got over there.
І я продовжував проходити певну підготовку до польотів.
Well, I'm still doing some flight training. I had a long studying involved in aviation and learning.
Мені ще багато треба було навчитися, але у всякому разі я був в авіації і навчався.
And I had an instructor in Little Rock.
У мене був інструктор в місті Літл Рок.
Well, I stayed there in Camden for a while, and first date I had with her, I asked her to marry me.
Я пробув якийсь час там, в Кандені, і на першому ж побаченні я зробив Глорію пропозицію.
She agreed, and then went in the house, and what have I done?
Вона відповіла так і закрила переді мною двері.
Well, I see she's been drawn too.
Розумієте, її теж тягнуло до
Yeah.
Так.
мене.
She said, oh, well, I get out of it later.
Вона подумала, я виплутаю з цього пізніше.
Well, <laughs> nearly 50 years later, she ain't out of it yet, brother.
І ось пройшло майже 50 років, а вона все ще в цьому.
But now,
Але уявіть собі цю картину.
get the picture. Here I am in Camden, Arkansas,
Ось я в Кандені, штат Арканзас,
living in a little old bitty house that was built on a military base in World War II, and that base had closed down, and they rented these houses out.
живу в маленькому старому будиночку, який був збудований на військовій базі за часів Другої світової війни. Та база закрилась, і вони здавали ці будиночки в оренду.
And I'm living in there, no furniture. I'm sitting on a bare floor on a blanket.
Я живу там, немає ніяких меблів.
And all of a sudden, I wanted out of here, man.
Я сплю на голій підлозі на ковдрі.
I didn't have a car.
І раптом мені захотілося поїхати звідти.
I didn't have any.
Я не мав машини, я нічого не мав.
I'm driving the airplane, working out there on the airport.
Я їздив на машині, яка належала аеропорту. Бо я був там.
All of a sudden, man, I got to get out of this.
Я працював там. І раптом я захотів поїхати звідти.
And my words were, you know, I despise this place, man.
Моїми словами були: я зневажаю це місце.
What am I doing here? I've got the girl.
Що я тут роблю? Я маю дівчину.
She agreed to marry me.
Так.
І вона згодилась вийти за мене
Так.
She left school.
заміж. Вона залишила навчання, вона навчалася у коледжі.
She was in college. She got pulled out of college.
Вона залишила коледж, і вона просто не хотіла там більше залишатись.
Man, she just didn't want to stay there no more. Her grandmother lived in Little Rock, so she moved over there to grandmother and got a job.
Її бабуся жила в Літл Році, і вона переїхала туди до бабусі і влаштувалась на роботу.
Well, I want to go to Little Rock.
Я хотів поїхати в Літл Рок.
So I don't know what I'm going to do when I get there, but it's got to be better than this.
Я не знав, що я буду робити, коли приїду туди, але там мало бути краще, ніж тут.
But I ain't got a car.
Але в мене не було машини.
What am I going to do?
Що я буду робити?
So I had been in and around the car business.
Свого часу я працював в автомобільному бізнесі.
That's the way I wound up.
Саме так я й опинився.
That was one of the stepping stones into learning to fly and all that.
Це було одним з трамплінів до того, щоб навчитися пілотувати літаки.
And so I did something that
Я зробив те, що вся логіка в мені говорила не робити, але здавалося, що ще мені залишалось зробити в той час.
every logical thing in me told me not to do. But I just seemed like, what else am I going to do?
Я поїхав в дилерський центр продажу автомобілів «Шевроле» і попросив про зустріч з його власником.
So I went to the Chevrolet dealership there, and I asked to see the owner. And I'm thinking, dumb.
Я подумав, це нерозумно, але що ще я можу зробити?
What else can I do?
And when I ain't even born again, Keith, I don't know God.
Я навіть не був народженим згори, Кейте.
I prayed a lot.
Я не знав Бога.
Just before I'd go to sleep, and I ain't gonna get caught dead without praying, you know.
Я багато молився лише перед тим, як лягав ввечері спати.
<laughs>
Я не хотів помирати, не помолившись, розумієте?
Thank God for Mom.
Дяка Богу за маму.
But I went into his office. I said, sir, this may be the stupidest thing I ever did in my life, but I don't know what else to do.
Я прийшов до нього в кабінет і сказав: «Сер, можливо, це найнерозумніше, що я коли-небудь в своєму житті робив, але я не знаю, що ще можу зробити».
And I told him the story, and I said, I don't have a car.
Я розповів йому свою історію і сказав: я не маю машини, я їду до Літл Року, і на моєму рахунку банку є десь $150.
I'm going to Little Rock, and I've got $150 to my name.
Сьогодні ця сума еквівалентна сумі приблизно у 10 разів більше.
Now today, the difference today is about 10 times.
Тобто це все одно, що прийти туди і сказати: знаєте, я маю приблизно $1500, 1200, це все, що я маю.
So this is like going in there and telling him, you know, I got between $1,100 and $1,200 to my name. That's all I got. And I need a car.
І мені потрібна машина.
And I want you, I'm asking you to help me.
Я прошу вас мені допомогти.
Boy, I mean, that's a good way to get stuck for $150 and forget you, you know.
Маючи $150, можна одразу ж про все забути, розумієте?
He sat there and he looked at me and he kind of thought a little bit.
Він сидів там, подивився на мене і трохи подумав.
He said, will you trust me in this?
Потім запитав: ви довіритесь мені в цьому?
I said, well, yeah, I mean, that's why I'm here.
Я відповів: так, тому я й тут. І він сказав: ходімо.
He come on. He takes me out back one of the shop areas, and there sat the ugliest I have ever seen in my life.
Ми вийшли на задній двір, де знаходилась майстерня. І там стояла найогидніша машина, яку я коли-небудь в житті бачив.
It was yellow.
Вона була жовтою, такого жовтого кольору, ти розумієш?
I mean, this kind of yellow, you understand?
Так.
And it had had a green top on it.
Із зеленим дахом.
Oh, yeah.
Так.
There's a 1954 Chevrolet, and the green top had faded out and spotted.
Це було «Шевроле» 1954 року. І зелений дах вигорів плямами.
It looked like it had leprosy, man.
Вона була схожа на вдарену проказою, і жовтий колір був просто крикливим.
And the yellow was just yellow. It wasn't even yellow.
Він навіть не був більше жовтим.
We called it old yellow. Uh-huh. So, and the headliner hanging down in the back.
Ми називали її криклива. І внутрішня оббивка позаду провисала.
And I thought, oh, man.
І я подумав: о.
But I told him I'd trust him.
Але я сказав йому, що довірюсь йому.
And then he told me the story. He said, I traded for this thing, and I no more than got it on the lot.
Він сказав: я був готовий здійснити з нею будь-яку операцію, ніж берегти її на парковці.
The transmission went out on it. And he said, I overhauled the transmission, and the engine went bad, and I overhauled the engine.
У неї зламалася коробка передач. Я зробив капітальний ремонт коробки передач.
He said, Copeland, I got over $700 in this thing.
Почалися проблеми з двигуном. Я зробив капітальний ремонт двигуна.
Well, that's like saying, I got over $7,000 in this $1,100 car, you know.
І він сказав: Копленд, я вклав в неї більше $700. Це все одно, що
Так.
And he said,
сказати, я вклав більше 7 тисяч доларів в машину, яка коштує $1100.
so he said, ain't no way in the world I ever get my money out of it.
І він сказав: я вже ніколи не зможу повернути вкладені в неї гроші, тому давайте мені свої $150 і машина ваша.
And so he said, give me that $150 and that's yours. Well, it had a new set of tires.
На ній стояв новий комплект шин.
And I got in that thing.
Я сів у ту машину, Кейте.
Ugly man, but run that thing, run.
Огидну, але вона їздила. Вона їздила.
I mean, it was a golden lemon.
Хоч вона й була огидною, але вона їздила чудово, виконуючи свою роботу.
Just, I mean, old Yeller would get it, you know. But I see, I don't know this is God doing this for me.
Але розумієте, я не знав, що це Бог для мене тоді це зробив.
Keith, I found out years later he was president of the Full Gospel Businessmen's Fellowship in Camden, Arkansas.
Кейте, пройшли роки, і я дізнався, що той чоловік був президентом Асоціації бізнесменів повного Євангелія в місті Канден, штат Арканзас.
This guy's being led of the Holy Ghost.
Той чоловік був керований Духом Святим, і я відтоді жодного разу його не бачив.
I never saw him since. I never saw him once.
Там були інші дилерські центри.
Так.
Чому ти не поїхав до одного з них?
Я не знаю.
Розумієш?
Я знав інших дилерів у тому місті.
Так.
Because my boss was in the car business, and he's the one that bought that dealership out there on the airport, and he'd been dealing with other dealers in that town.
Бо мій начальник займався автомобільним бізнесом. І саме він купив той дилерський центр в аеропорту. Він працював з іншими дилерами у тому місті.
He was wholesaling them cars.
Він був оптовим постачальником машин, але я поїхав до іншого чоловіка.
But I went to
Так.
the Lord. Now,
Господь вів тебе.
Так.
yeah.
Так.
Deep's calling to deep.
Я був керований.
I'm being led.
Так.
Я навіть цього не знав.
Навіть не знав.
But that ain't the end of the story.
Але це не кінець історії.
I went to Little Rock. Now I got another job.
Я поїхав до Літл Року, і тепер мені потрібно було знайти роботу.
I'm looking all over the airport. I kept being drawn back to the place where I was finishing up my rating.
Я шукав її по всьому аеропорту. Мене продовжувало тягнути назад, туди, де я закінчив отримання своїх кваліфікацій.
And my dad had told me, he said, I'll help you get your education.
І мій тато сказав мені: я допоможу тобі отримати освіту.
Well, I quit school 3 or 4, 5 times.
Я кидав навчання 3 чи 4 чи 5 разів.
I couldn't stay in those classrooms. And I thought it's because I was the sorriest human being in the world.
Я не міг сидіти в тих аудиторіях. Я думав, що все це тому, що я був найжалюгіднішим чоловіком у світі.
But come to find out, the Lord would not allow me to stay in those rooms.
Але потім я дізнався, що Господь не дозволяв мені залишатися в тих аудиторіях.
So here I am. And my dad was helping me with my paying for those flying lessons because he said, help me get education.
І ось я. І мій тато допомагав мені. Він платив мені за ці льотні уроки. Бо він сказав, що це допоможе мені. Це допоможе мені отримати освіту. І він також був керований Господом.
And he's being and at the time I didn't know he did.
І в той час я цього не знав. Але так воно й було.
So I kept being drawn back to that place.
Мене продовжувало тягнути назад до того місця.
I went to the other FBOs on the airport.
І я поїхав в іншу службу з обслуговування літаків в тому аеропорту.
A man named Joe Stewart was the manager of that operation.
Чоловік на ім'я Джо Стюарт був там керівником. Джо двічі сказав мені: ні, ми не маємо вакансій.
Joe told me twice, no, I don't need it. I kept going back in there.
Я продовжував повертатися сюди.
Well, I was going back in there
Я повертався туди з моїм пілотним інструктором, і потім я поїхав туди і зустрівся з Джо.
with my flight instructor, and then I'd go in there and see Joe. I went in there one morning, and he said, I don't know why.
Якось вранці я приїхав туди, і він сказав: не знаю, чому я це роблю.
And he hired me.
І він найняв мене.
And I went to work there.
І я почав там працювати.
Come to find out, he's an ordained Southern Baptist preacher with a call on him to the mission field.
Пізніше я дізнався, що він був баптистським проповідником, покликаним бути місіонером. Він провів нашу з Глорією шлюбну церемонію.
He married Gloria and me.
О, так.
Його тесть був власником того місця, і він став свідком на моєму весіллі.
His father-in-law owned this place, and he became the best man at my wedding, and I borrowed $100 from him for my honeymoon.
І я взяв в нього в борг $100 на медовий місяць.
<laughs> Glory to God here, man. Now listen to this.
Слава Богу! І послухайте наступне.
And then somehow or another, I got bounced out of there, and Gloria and I flopping and flipping around and messing around.
Потім так чи інакше мене вигнали звідти. І ми з Глорією постійно кидались з одного боку в інший і заплутались.
Fast forward years later,
Пройшли роки.
Joe Stewart wound up in the mission field in Mexico.
Джо Стюарт став місіонером в Мексиці.
We wound up partnering with his ministry, and we stood together as partners until the day he went home to be with the Lord.
Ми стали партнерами з його служінням. І ми стояли разом, як партнери, до того дня, коли він пішов на небо до Господа.
And we still help that ministry, even though he's gone to be with Glory.
Ми продовжуємо допомагати цьому служінню, незважаючи на те, що він вже пішов на небо до Ісуса.
Слава Богу.
And there were tens of thousands of souls came into the kingdom of God out of the brush.
Десятки тисяч душ прийшли там до Царства Божого. Вони їхали в Мексику, ми фінансували.
They would go down there in Mexico.
We financed,
Не лише фінансували. Ми посіяли в його служіння дім, автофургон і великий пікап з великим екраном, який він міг встановлювати на ньому.
we sowed into his ministry a motorhome and a big duty pickup and put a big screen that he could put up in the back of the thing with the generator and start that generator and show that Jesus film in Spanish.
Там був генератор. І, вмикаючи генератор, вони показували фільм «Ісус» іспанською мовою. І він їздив тією місцевістю,
And he'd drive out through the Rancho Grandes out all that just huge buckbrush everywhere.
де знаходились великі фермерські господарства, роблячи всюди оголошення: «Ввечері буде показ фільму, ввечері буде показ фільму, ввечері буде показ фільму».
Cinema Noche! Cinema Noche! Cinema Noche! And the people would gather up and start following.
І люди збиралися і йшли слідом за ним.
They don't know where they came from. They're living out there in the bushes.
Вони не знають, звідки вони. Вони живуть в глушині.
Follow that pickup until it got dark.
Вони ходили за їхнім пікапом, поки не заходило сонце, і він показував їм фільм «Ісус».
And he'd show the Jesus film. And it got to the place where he was raising up 30,000 of them a year, and we bought more pickups, and we had teams out, and they're going, Keith, I don't know how many tens of thousands of people, and it all goes back to old Yellow.
Дійшло до того, що за рік цей фільм переглянуло до 30 тисяч людей. І ми купили додаткові пікапи, і у нас були команди, які їхали туди. Кейте, я не знаю, скільки десятків тисяч людей, і все це починалося з цієї галасливої машини.
Так. Так. Так.
It all goes back to old Yellow.
Все почалося з цієї машини.
Think about that.
Подумайте про те, як Бог здійснював свій план.
God was working his plan, man. Yes. Now,
Так.
І ось до чого я веду.
here's my point. God don't work any other way but on that plan.
Бог працює тільки по цьому плану.
Yeah. He's
Так.
Він завжди веде вас до
always working you toward your best. He's
Так.
найкращого для вас. Він завжди веде вас до вашого багатого місця.
always working you toward your wealth place. Yes. He's
Так.
Він завжди постійно веде вас до
always working you toward his best.
Так.
Yeah.
найкращого, що він має.
Так.
And Satan's trying his
Так.
І сатана всіма силами намагається дискваліфікувати вас.
best. The plan of God, the infinite wisdom of God.
План Божий. Безмежна мудрість Божа. І ви бачите це.
And the thing, now you see this, when something comes up, I know in my life and others, and you get, when the plan of God begins to be revealed to you, you get excited every time.
Коли щось виникає, я знаю у моєму житті, в житті інших, коли вам починає відкриватися Божий план, ви щоразу будете захоплені. Байдуже, чи знаєте ви, що це Божий
Whether you know it's the plan of
Так.
план, чи ні,
God or not, you will get excited.
Так. Так.
ви будете захоплені. І ще до того, як ми опинились в служінні, я побачив випускний клас служіння брата Хейгіна.
And for a moment, I know back before we ever got in ministry, I saw a Word of Faith from Brother Hagin's ministry, graduating class.
Всі вони були в тих червоних мантіях і шапочках.
They all had on these red robes and caps.
І я на секунду подумав, хіба не чудово бути частиною чогось подібного?
And for a brief moment, I thought, wouldn't it be something to be a part of something like that and be trained and go into the ministry?
Бути навченим, йти до служіння. Буквально на секунду.
For about that long.
І потім прийшли думки.
And then thoughts came.
Ти просто сидів вдома, слухаючи касети з проповідями.
Так, так, без будь-яких планів бути у служінні.
With no idea about being in the ministry. And I saw that, and for just a moment, I thought, wouldn't that be something?
І я побачив це, і буквально на секунду я подумав, хіба це не буде чудово? Чому для мене це було цінним?
Well, why did I value that?
Чому я віддав цьому належне?
Why did I esteem that?
Бо щось всередині мене тягнуло мене.
Because there was something in me towards it
Ти народжений бути там.
Бути там.
to be there. And then just like that, these thoughts came.
І одразу ж прийшли ці думки.
Are you kidding?
Ти смієшся?
Are you crazy?
Ти втратив глузд?
Ти не можеш цього зробити.
Yeah, you, little old dumb country boy, you going to go and get trained?
Ти, маленький нерозумний провінціал, ти підеш вчитися?
You going to be in the and just the enemy comes immediately to steal that word, to take that glimpse of vision, to choke it out, to reason it out of you, argue it out of you, whatever he can.
Ти будеш у служінні? Ворог одразу ж приходить, щоб вкрасти Слово Боже, вкрасти це проблиск бачення, заглушити його, переконати вас в іншому, відмовити вас від нього. І так сумно, що люди дозволяють йому це зробити.
And it is so sad that people let him do it. And just
Так.
І просто говорять, мені краще бути задоволеним.
say, well, I better just be satisfied.
Кейте, я мало так не зробив.
Багато людей так зробили.
Я мало так не зробив.
Так?
I'm
Я також це бачу. У нас залишилось буквально кілька хвилин.
You and I talked about this
Ми з тобою неодноразово про це говорили.
more than once. In this fourth chapter, he's talking about this.
Про це говориться в 4 розділі послання до Ефесян. До того, як говорилося про план.
And then he starts talking about, he talked about the plan, you're his workmanship, rich in grace, and holding, contacting together and all that.
Ви – його творіння. Ви багаті у благодаті, і ми з'єднані і пов'язані разом, і так далі.
Then he comes down in here and he said, you put off concerning the former manner of life, the old man which is corrupt according to deceitful lust.
І потім він приходить до наступного. Відкласти попередній спосіб життя старої людини, яка зітліває в звабливих пожадливостях.
He's not
Він
Старої людини.
talking to you about do's and don'ts.
не говорить вам про правила, що робити, а чого не робити.
He's talking about stuff that'll break the flow.
Він говорить про речі, які перервуть цей потік, які зупинять цей план.
It'll break up the plan. It'll disqualify you.
Вони зроблять вас недієздатними.
Недієздатним.
Oh, big time.
Так.
And that's what he was training these people, telling them, don't
І це те, чому він навчав тих людей, пояснюючи їм і
Так.
let the devil talk you out of your
говорячи: не дозвольте
Так.
dream.
дияволу відмовити вас від вашої мрії.
That's right.
Вірно.
That's right.
Так.
Dare to believe.
Насмільтесь повірити.
Believe all things are possible and to him that believes.
Вірте, що все можливо з Богом і тому, хто вірить.
Don't let him tell you you can't do it, you can't be it.
Не дозволяйте сатані говорити вам: ти не можеш цього зробити, і ти не можеш цим бути.
Believe. Stand up.
Вірте, підведіться, зробіть цей крок, ходіть у тому світлі, яке ви маєте, і не дозволяйте нічому загасити і заглушити те, до чого ви прагнете, те, що захоплює вас, і те, чого ви бажаєте.
Step out. Walk in the light that you have, and when the thing that you yearn for, the thing that excites you, the thing that your desire goes for, don't let anything quench that and choke that.
Вірте Богу. Ти говориш про те, як ви з Глорією озираєтесь на своє життя, а ми з Філіс озираємось на своє життя.
Believe God. He's, you know, you talking about you and Miss Glory looking back on your life, and me and Phyllis looking back on ours.
Дивовижно, звідки він нас привів і для чого він нас використав.
It is amazing <laughs> where he has brought us from, what he has used us to do.
Інколи просто треба ущипнути себе і сказати: невже я буду це робити?
You just pinch yourself sometime and go, is this me getting to do this?
Але яких людей
Yeah. What
Так.
використовує Бог?
kind of people does God use?
Таких людей, як ми, людей, які нічого не знали.
People just like us, people that didn't know anything.
Ви починаєте нічого не знаючи, але якщо ви насмілитесь повірити, якщо ви насмілитесь іти вперед, насмілитесь зробити крок, Бог буде вести вас від благодаті до благодаті, від слави у славу.
You start from ignorance, but you dare to believe. You dare to reach out. You dare to step out. He will lead you from grace to grace, from glory to glory.
Він буде навчати вас, скеровувати вас і формувати вас.
He'll train you, mold you, shape you. And there is an ultimate place where when one is fully developed and you operate in the fullness of that anointing, the fullness of that grace, oh my, you see things, you experience things, you're a part of things you never dared to dream would
І, звичайно, є місце, де ви повністю розвинулись. І ви дієте в повноті цього помазання, повноті цієї благодаті, і ви бачите певні речі. Ви пережили певні речі, ви є частиною того, про що ви навіть не насмілювались мріяти. Це
Так.
happen.
незрівнянно більше
It is exceeding
Так.
за все.
abundantly above.
Кейте. Ось я. І мені майже 77 років. Я знаходжусь у служінні майже 47 років. І я прагну Бога більше, ніж коли-небудь раніше.
Слава Богу.
Диявол почав намагатися умовити мене зупинитись. Ну, зрештою, в твоєму віці. Хто щось про це сказав?
I had to, it's the same thing over again.
Чи є це для мене Божим призначенням, Божим планом?
Is it God's divine plan for me to lay down here and go fishing for 3 or 4 years and die?
Залишити тут все і просто ходити на рибалку 3 чи 4 роки, а потім померти?
And everybody say, oh my, oh my, don't he look natural?
І всі скажуть: о, він виглядає так природно.
And you're gone. Well, let's find out if it was.
І вас більше немає.
So I got
Так.
Давайте вияснимо це.
back to searching the scripture, and God said the days of man shall be 120 years.
Я почав досліджувати Писання, і Бог сказав: нехай будуть
And I noticed the word
120.
їхні дні 120 років.
be in there. The days of man shall be.
І я звернув увагу на слово «будуть».
God didn't say it that like that in Hebrew.
Їхні дні будуть. Саме так в єврейському оригіналі і сказано: дні людини будуть 120 років.
He said man's days be 120.
Так.
That's 70 or 80 was to a disobedient crowd out in the desert.
70 чи 80 стосувалося тих неслухняних людей в пустелі.
Disqualified. Yeah,
Які стали
Так,
disqualified
негідними.
вони стали такими, що не могли жити
to be 120.
Так.
Now, the problem is there's anointings and leadings that you're not going to get when you're 70, that because they come when you're 85.
120 років. І проблема в тому, що є помазання і керівництво, яке ви не отримаєте, коли вам 70, оскільки вони приходять, коли вам 85.
You're not going to get them at 85, the ones that come at 95 and 100.
А у 75 років ви не отримаєте те, що приходить у 95 і 100 років.
Так.
You keep working.
Ви продовжуєте здійснювати свою мрію доти, поки не закінчите.
Follow out the dream until you finish. All the way.
Ви мусите пройти весь шлях.
Got to go all the way. We ought to have elders.
Нам потрібні старішини, Кейте.
Keith Moore, if the church had been believing for this, the founders of this nation would have been alive and stopped the Civil War.
Якби церква вірила про це, засновники нашої країни були б живими і зупинили б громадянську війну.
Wow. If they had still been there in 1860, they'd have stopped it.
Якби всі вони були живими у 1860 році, вони би зупинили її.
Wow. And we're out of time, and I don't... Wow! Whoa, glory be to God.
Слава Богу!
Oh, man.
Кажу тобі.
Це чудово.
That's it, isn't it?
Вірно чи не так?
This is what excites me so.
Саме це так сильно захоплює мене.
And once I got through that barrier the devil kept throwing at me, I got excited all over again.
І як тільки я прорвався через той бар'єр, який диявол продовжував переді мною ставити, я знову захопився. Боже мій, мені ніколи помирати.
Тобі є що робити.
Ми повернемось за хвилину.
Every Friday is offering day on the Believer's Voice broadcast because the Lord directed that.
Кожна п'ятниця на передачі «Переможний голос віруючого» є днем пожертвувань.
The word of the Lord came to me directing that, so in obedience I did.
Бо так сказав Господь. До мене прийшло слово від Господа зробити це, і я послухався його і зробив це.
Be not deceived, Galatians 6:7.
Не обманюйтесь.
God is not mocked, for whatsoever a man sows, that shall he also reap.
Послання до Галатів 6.7. Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те й пожне.
And it goes ahead to say here, when you sow toward your spirit, you reap Zoe.
І далі говориться про те, що коли ви сієте свій дух, ви пожинаєте зое. Життя Боже, зое, воно піднімається і бере те,
The life of God comes up and takes what you've been taught, and it takes root in your spirit when you act.
чому вас навчили. І потім це вкорінюється в вашому дусі, коли ви чините на підставі цього.
Now, just before we came back during the break, the Lord impressed me to go to this,
І зараз, під час перерви, Господь спонукав мене звернутися до наступного.
that the Lord shall command the blessing upon you in your storehouses and in all that you set your hand unto.
Надішле Господь тобі благословення у коморах твоїх і у всякому чині рук твоїх.
Now, that's His will.
Це його воля, це його бажання.
That's His desire. So now, then you go right over, that's in the blessing, Deuteronomy 28:8.
Про це говориться у благословенні, повторення закону 28.8.
You go right over here in the rest of that, from the 15th verse on, is explaining the curse.
А далі там, починаючи з 15-го вірша, розкривається прокляття. І ми були відкуплені від прокляття.
We've been redeemed from the curse, yes, right?
Так.
Вірно?
Now, it said all these curses will come on you.
Там сказано: прийдуть на тебе усі оці прокляття.
And it talks about your storehouses. It talks about all the various things he said he would bless.
І мова йде про ваші комори та про різні інші
Yeah.
Так.
речі, які Бог сказав, Він благословить.
Because you serve not the Lord your God with joyfulness, with gladness of heart, for the abundance of all things.
За те, що ти не служив Господу, Богу твоєму, з веселощами і радістю серця, і з надлишком або достатком всього.
Yeah, but Brother Copeland, I don't have the abundance of all things.
Так, але, брате Коупленд, я не маю достатку всьому.
You do if you get into the plan and the grace.
Маєте, якщо ви увійдете у Божий план і благодать, це те, що має для вас Божа благодать.
That's what the grace of God has for you. So you, as you sow, you say, oh, God, I sow.
Тому, сіючи своє насіння, говоріть: Боже, я сію. Для мене зараз це може здаватися чимось малим, але я сію і дякую за радість та веселощі і достаток у всьому.
This may seem little to me now, but I'm sowing and acknowledging the abundance and the joy and the gladness of all things because your will be done, and I'm heading
Бо нехай буде воля Твоя. І я іду до
Так.
to my wealthy place, and I'm on the plan of God.
свого багатого місця, і я слідую за планом Божим.
You say it by faith.
Амінь.
Говоріть це вірою, робіть це вірою.
You do it by faith. Then you pray about it.
Потім помоліться про це і запитайте: Господи, як я можу брати участь у служінні брата Кейта і брата Кеннета?
And you say, Lord, what's my part of Brother Keith and Brother Kenneth's ministry? They taught me this and sowed this into my life.
Вони навчали мене цьому і посіяли це в моє життя.
What's my part? And whatever he reveals to you, obey it and do it and lay your claim.
Якою є моя частка? І що би Бог вам не відкрив, будьте слухняними цьому, робіть це і
Amen.
Так.
That's the plan of God.
пред'являйте свої права.
Move in a
Амінь. І це Божий план, слідуючи йому, ви завжди рухаєтесь вперед, піднімаєтесь вище. Слава Богу. І ми молимось з вами, ми віримо Богу з вами в ім'я Господа Ісуса Христа з Назарету. Моліться і будьте слухняними.
Now, if you'd like to have
Якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, про Господа Ісуса Христа, про Біблію, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані.
God's Word,
Ми любимо вас і до наступної зустрічі. Ісус є Господь.
Ісус є Господь.